Коли вийде Silent Hill 2, God of War Ragnarok та нова FIFA? І хто тепер буде працювати над новим симулятором футболу? Як там справи у Xdefiant від Ubisoft? Яку нову масштабну ганялку нам варто очікувати в цьому році? І чому Ларіани більше не працюватимуть над всесвітом Dungeons and Dragons? Секретом поділилися самі геймдизайнери. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь в цьому вже 95-му випуску ігрових новин на каналі Eternal Play UA. Коло мікрофона з вами, як завжди, буду я, Дмитро. Якщо ви бажаєте прийняти участь у розіграші кодів до хмарного сервісу Boosteroid, то я вам розповім, що робити далі в цьому відео. Дивіться, не пропустіть. Більше не буду намотувати шмарклі на кулак і одразу різко розпочинаю наш новинний дайджест. Приємного перегляду. Як я вам вже розповідав раніше, умовно безкоштовний шутер від першої особи Xdefiant виявився доволі популярним серед ігрового ком'юніті, не дивлячись на великий скептицизм з боку різних блогерів, включно зі мною. І за словами інсайдерів, лише за кілька годин після релізу в нього зіграли більше ніж 2,5 мільйони геймерів, а піковий онлайн склав більше 300 тисяч користувачів. Минуло трохи більше тижня, і тепер відомий нам інсайдер Том Гендерсон повідомляє ще більш цікаві новини стосовно шутера. Ubisoft реально не очікували такого ажіотажу навколо іграшки і розраховували досягти 5 мільйонів користувачів за перший місяць після релізу. Але цей план був виконаний занадто швидко, і лише за перший тиждень їх стало 8 мільйонів, а максимальний онлайн підстрибнув майже до 700 тисяч одночасних гравців. Поки що прогнози багатьох не справдилися, з чим можна і привітати французького видавця. І гра тримає доволі високу планку, хоча ще подивимось за місяць-півтора, як воно буде. Наразі покатати в Xdefiant можуть власники ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. І в грі вперше в історії видавництва є український текстовий переклад, за що окремо треба подякувати українським підрозділам Ubisoft, які безпосередньо приймали участь у локалізації. А от інший свіжозапущений проєкт від Юбіків виявився не таким успішним, як Xdefiant, і навіть сильно програв своєму майже прямому конкуренту. Мова йде про двовимірний roguelike платформер The Rogue Prince of Persia. Піковий онлайн проєкту не зміг дотягнутися навіть до 1000 гравців, в той час як рогалик від Supergiant Games залучив до себе в піку аж 103 тисячі геймерів. А вихід у ранній доступ нової частини привернув увагу і до оригінальної першої частини, суттєво збільшивши продаж забавки. Так що можна сміливо констатувати факт, що автори зі студії Evil Empire не дарма боялися конкуренції і перенесли гру на кілька тижнів, щоб не попасти під каток Hades 2. Але, як ми бачимо, їм це не дуже допомогло. Критики кажуть, що пригоди принца Персії вийшли непоганими, хвалять музичне супроводження, варіативність проходження, доволі непогану складну боївку Чудовий паркур, великий вибір зброї і насамкінець велике різноманіття ворогів. Лають гру за відверто дешеву графічну стилістику і малу кількість контенту, бо розробники в ранньому доступі надали можливість ознайомитися лише тільки з першим актом, а це приблизно 10 годин гри. Наразі в Стімі за забавку треба віддати 425 гривень, і доступна вона лише тільки власникам персональних комп'ютерів. Режисер-постановник Адам Сміт студії Larian розповів, що вони хотіли свого часу почати працювати над четвертою частиною Baldur's Gate, але їхні ідеї не сподобалися власникам всесвіту Dungeons and Dragons компанії Wizards of the Coast. І після цього його команда вирішила відмовитися від роботи над цим всесвітом взагалі і перейти до роботи над новими проєктами. Також була думка зробити і DLC, але фахівці студії не висловили бажання працювати над ним під тиском, бо так було потрібно керівництву. Більшість команди не була зацікавлена в роботі над доповненням. І тому керівник студії Свен Вінке оголосив, що DLC відміняється, і на цьому кінець, за що співробітники студії щиро йому подякували за таке рішення. Інсайдер Мідорі розповів, що видавець Bandai Namco підключив дві студії до розробки нового проєкту з кодовою назвою Chronicle. Над ним працюють фахівці з Ілка та Орка. Не знаю, чи правильно я вимовив ці назви, бо скоріше за все це якісь абревіатури. Ну окей, це не надто важливо. Так от, як повідомляють його джерела, це може бути аркадний авіасимулятор Ace Combat 8. Робота буцімто йде вже кілька років, а будується іграшка на рушії Unreal Engine 5. Інших подробиць поки що немає, а про якісь дати мова взагалі не йде. Поки що чекаємо. Японська Konami нещодавно провели велику презентацію Silent Hill Transmission, на якій продемонстрували дуже докладний 13-хвилинний ігроладний трейлер майбутнього горору Silent Hill 2. Нова гра, над якою працюють польські геймдизайнери зі студії Bloober Team, буде ремейком іграшки 2001 року. У відеоматеріалі Джеймс Сандерленд блукає моторошним містом, в якому зустрічає інших мешканців, що заблукали, та б'ється з монстрами. Глядачі також зауважили, що якість геймплею в цьому трейлері на голову вища за ту, що показували на State of Play у лютому. Тоді проєкт отримав свою порцію гейту і кажуть, що якщо гра на релізі виглядатиме саме так, то це буде дуже гідний ремейк. Ну і звичайно оголосили дату цього самого довгоочікуваного релізу. Гра вийде вже 8 жовтня поточного року, і що стало абсолютно несподіванкою, одразу на PlayStation 5 і на ПК, а не як повідомлялося раніше, що вона стане тимчасовим ексклюзивом PlayStation і тільки за деякий час з'явиться на комп'ютерах. А ви чекаєте Silent Hill 2 Remake? Напишіть мені в коментарях. Якщо так, то вже можна оформити передзамовлення, чого я робити, звісно, не рекомендую, причому категорично. Тим не менш, стандартне видання коштує 1315 гривень, а люксове 1476, яке дозволить почати грати на 2 дні раніше.
Гравці також були розчаровані, що на презентації Konami нічого не розповіли ще про дві іграшки за франшизою Silent Hill і вирішили, що проєкт скасували. Продюсер франшизи Мотої Окамото вирішив заспокоїти фанатів і в PlayStation Blog повідомив, що все добре, нічого не скасовано, а розробка йде за графіком, і компанія розкриє більше подробиць, коли прийде відповідний час. Silent Hill Townfall, над яким працює Annapurna Interactive, розповість нову альтернативну психологічну історію. А тайванська NeoBuds Entertainment працює над Silent Hill F, який перенесе гравців з американського містечка в Японію 60-х років. Японська Sony, спробувавши ринок ПК, продовжує вилазити зі своєї утопічної ями ексклюзивності і поширює свої продукти на цю платформу. Останнім часом робить це дуже активно. Користувачі мережі помітили свіжу сертифікацію від японського IT-гіганта у Південній Кореї, а саме в агентстві RRA від 27 березня поточного року. І це адаптер для під'єднання шолому віртуальної реальності PlayStation VR 2 до ПК. А напередодні в лютому компанія натякала гравцям на те, що вони щось тестують для розширення можливостей шолома, і не виключили, що у майбутньому додадуть підтримку пристрою на ПК. І ось тепер вже вимальовується більш чітка картина. Реліз цього адаптера, а головне програмного забезпечення, яке дозволить приєднувати гаджет до комп'ютерів, поки що невідома. Та думаю, що тягнути Sony з цим питанням довго не буде, бо в цьому немає ніякого сенсу. Продаж VR 2 не виправдав очікувань компанії і на складах наразі дуже величезні запаси. До речі, ентузіасти вже підключали колись шолом до ПК власними силами. А я продовжую розіграш кодів на тимчасовий безкоштовний доступ до хмарного сервісу Boosteroid на 3 або 7 днів. Це допоможе вам перевірити, як саме у вас, у ваших конкретних умовах працює хмарний геймінг, а потім придбати повноцінну підписку, якщо сподобаються результати. Якщо раптом так сталося, що ви вже бажаєте придбати повноцінну підписку на Boosteroid, то я буду дуже вдячним, якщо ви зареєструєте свій новий обліковий запис саме за моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео. А всім, хто бажає прийняти участь, для початку я наполегливо рекомендую ознайомитися з мінімальними системними вимогами за покликанням в дописі і з'ясувати, чи здатна ваша купа електронних компонентів відтворювати хоч щось окрім порнухи і Excel. Для гри в хмарі ви також можете використовувати певні мобільні пристрої під керуванням операційних систем iOS та Android. Для участі в розіграші треба лише підписатися на цей канал, але це не обов'язково, просто треба мати сумління. І написати коментар під цим відео, який починається зі слів «необхідний код». Очікувати бажаючих та збирати коментарі буду до кінця доби 8 червня в суботу, а в неділю 9 числа оголошу результати в черговому відео або на стрімі. Оберу переможця за допомогою рандомайзера. Людина, яка посяде першу сходинку в переліку, отримає код на 7 днів, яка на другий на 3. Хочу вас також в черговий раз закликати підписатися на цей канал, протиснути вашу козацьку вподобачку та написати будь-який коментар.
Для того, щоб алгоритми Ютуба просували це відео і його могли побачити ще більше глядачів цього чудового майданчика. Не забувайте за підтримку нашого війська, приймайте участь у будь-яких зборах і донатьте хоч скільки. Навіть 2 гривні супер важливі. І нема чого соромитися, у нас, українців, маленьких донатів просто не існує. А 2 гривні не зруйнують ваш сімейний бюджет, це точно. Це дешевше, ніж в 10 разів, ніж філіжаночка найгівнянішої кави. Якщо є бажання та можливість підтримати і мою творчість, то я буду супер вдячним за донат на будь-яку суму на сервіси, покликання на які ви знайдете в дописі під цим відео. Також можете приєднатися до нечисленних, але дуже поважних людей, які є спонсорами мого каналу на Ютубі. Discord і Twitch також до ваших послуг. Дякую за увагу. Продовжуємо. Купа чуток, які блукали мережею стосовно God of War Ragnarok, який мав би вийти на ПК, виявилося правдою. І Sony на нещодавному State of Play оголосили, що гра з'явиться на персональних комп'ютерах вже 19 вересня поточного року. ПК-козаки отримають розблокований фреймрейт, підтримку ультрашироких моніторів та всіх сучасних смарт-апскейлерів на кшталт DLSS, FSR та XeSS. А сама гра вийде у найповнішому виданні, що включатиме DLC Valhalla та режим Нова гра Плюс. Також японська компанія повідомила, що прив'язка гри до PlayStation Network буде обов'язковою. Іграшку вже не можна придбати у 180 країнах, де сервіс недоступний офіційно. Тобто відбувається така сама хрінь, як і з Helldivers 2 та Ghost of Tsushima. Здається, Sony ніфіга не вчиться на своїх помилках. Що ще цікавого, як на мене, продемонстрували на презентації Sony? Відзначу особисто для себе лише кілька проєктів, за яке зачепилося око. Для початку це Alien Rogue Incursion для шоломів VR2. Хоч у мене і немає шолома, виглядав трейлер доволі моторошно і цікаво, але хочеться побачити і ігролад, якого, на жаль, не продемонстрували. Звернув увагу на ремейк жахастика Until Dawn, реліз якого запланований на осінь поточного року. Виглядає він, до речі, так собі, якщо відверто. Атмосфера, звичайно, крута, але технічно якось дешево і відстає від сучасних графічних трендів років на 6, не менше. Умовно безкоштовний конкурент Diablo Path of Exile 2, який має з'явитися в ранньому доступі в кінці 2024-го на ПК та PlayStation 5, а розробники обіцяють навіть кросплей між цими двома платформами. Ну і шанувальники величезних монстрів можуть очікувати новий екшен Monster Hunter Wilds вже в 2025-му. Чеська студія Warhorse Studios повідомила, що українські геймери отримують український текстовий переклад в середньовічній RPG Kingdom Come Deliverance 2. Про це геймдизайнери повідомили в соціальній мережі X. Реліз іграшки має відбутися в кінці поточного року, але точної дати поки що не повідомлено.
Новий футбольний симулятор має вийти в цьому році під брендом FIFA, але працювати над ним буде вже не Electronic Arts, яка рік тому відмовилась від ліцензії і почала робити гру з назвою EA Sports FC 24. А президент FIFA Джанні Інфантіно повідомив, що футбольна асоціація вже знайшла партнера, який робитиме ігри під брендом організації. За чутками, які почали ширитися мережею, цим партнером може стати 2K Games, який є одним з брендів Take-Two Interactive, видавцями GTA, якщо хто не в курсі. 2K роблять вже багато дуже якісних спортивних симуляторів, і в їхньому портфоліо тепер не вистачає лише тільки футболу. Сподіваюся, що вони зроблять не донатну помийку, а дійсно крутий футбольний симулятор, на відміну від електроніків, які рік в рік випускали одну і ту саму шляпу за full price на своєму огидному і дубовому Frostbite. Та пробачать мене фанати футбольчика. Подивимося, радіти ще рано, а нехай продемонструють хоч щось. А ви будете пробувати, якщо що, нову FIFA від 2K, якщо ці чутки справдяться? Нова частина екшену Metal Gear Solid, ймовірно, не вийде до кінця поточного року, як про це натякали Sony, випустивши відео з найочікуванішими проєктами 2024-го. Реліз Metal Gear Solid Delta Snake Eater, за словами інсайдера billbil-kuna, вже посунули на 2025. Він припускає, що найближчими днями Konami оголосить про це, продемонструє нові трейлери та відкриє передзамовлення на проєкт. Скоріш за все, це може статися 6 червня на одній з літніх презентацій. Гра має вийти на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series, тому не виключено, що це повідомлення прозвучить на івенті від Microsoft. На 2025 рік також пересувається і реліз 2,5D горор-платформера Little Nightmares 3. Про це повідомили розробники зі студії Supermassive Games у Твіттері. За словами геймдизайнерів, вони пріоритетною ціллю ставлять якість проєкту. Вони гадали, що встигнуть до встановленого терміну, але ні. І тому для того, щоб не випускати неякісний продукт, їм необхідно більше часу на розробку. Творці обіцяють поділитися процесом розробки з гравцями та відкрити більше деталей влітку поточного року. Little Nightmares 3 на релізі має з'явитися на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Switch та ПК. Про темну конячку Test Drive Unlimited Solar Crown з'явилася свіжа інформація. Видавець Nacon та розробник гри студія KT Racing опублікували новий трейлер ганялки, події якої розгорнуться на острові Гонконг. Його геймдизайнери відтворили в масштабі 1 до 1. На гравців чекатиме більше 600 кілометрів доріг, вузьких вуличок та ґрунтових трас. В грі буде доступно безліч ліцензованих преміальних автомобілів: Ferrari, Lamborghini, Bugatti, Dodge, Apollo та інших. На Test Drive Unlimited Solar Crown вже можна зробити передзамовлення. На релізі гра буде доступна на PlayStation 5, Xbox Series і ПК і вийде вже 12 вересня поточного року.
Якщо ви раптом вважаєте, що швидко друкуєте текст на клавіатурі, то я поспішаю вас запевнити, що це не так. Якщо почитати статистику, то професійні друкарі можуть набирати текст зі швидкістю десь 40 слів на хвилину, а більш вправні представники цього ремесла сягають навіть 70 слів на хвилину. Та всіх цих професіоналів макнув пикою у лайно 17-річний геймер з Флориди. Чувак відточував свої навички 4 роки і зміг навчитися друкувати зі швидкістю, увага, 305 слів на хвилину. І на цьому показникові він не збирається зупинятися. І цей приклад нам демонструє, що нічого неможливого не існує. На цій позитивній ноті у мене все. Підписуйтесь на канал, тицяйте ваші козацькі вподобаєчки та пишіть коментарі для розвитку українськомовного контенту на Ютубі. Доєднуйтесь до Телеграму, Діскорду та підписуйтесь на Twitch канал, якщо любите стріми. Підтримуйте наших незламних воїнів, донатьте будь-які суми. Навіть ваші 3 гривні дуже важливі і наближають нашу з вами спільну перемогу. Якщо є бажання і можливість, можете підтримати і мій канал фінансово за покликаннями в дописі, або натиснути пімпочку спонсорувати, якщо бажаєте стати спонсором каналу на Ютубі. Заздалегідь вам всім дякую, приймайте участь у розіграші, бережіть себе, тримайтеся, як завжди, купи. Слава Україні! Переможемо!